Курортологія як складова частина формування і розвитку оздоровчого та медичного туризму. Сьогодні сучасна людина має значний перелік викликів як з боку природи, так і соціуму. Людина як соціобіологічне створіння має не лише відповідати цим викликам, не лише проживати своє життя у зонах соціальних та біологічних ризиків, але ще й прагне мати довге, щасливе і, що дуже важливо, здорове життя, виходячи із концепції філософії благополуччя. Для підтримання стану благополуччя, а також для відстрочування біологічної та соціальної старості, немочі, фізичної та мозкової дряхлості працюють важливі історично багаті напрацювання для підтримання організму людини у робочому стані, а саме курортологія, вальнеологія, бальнеологія. Медично-фізіологічна наука, що вивчає використання природних факторів для профілактики захворювань у здорових людей, називається вальнеологія. Історія курортного впливу на організм людини з метою підтримання фізіологічних станів здорового життя почалася дуже давно, ще в античні часи, та супроводжувала людину у всі етапи становлення цивілізації. Згідно професійним словникам медичної та фізіологічної науки, термін курортологія походить від німецького курорт – місцевість для лікування, та давньогрецького логос – вчення. Курортологія – це наука, теоретичний розділ медицини, який детально вивчає лікувальні властивості природних факторів – мінералів, клімату, пелоїдів, солей, механізми їх впливів на організм та шляхи їх дії для покращення фізіологічних станів організму людини з метою відновлення найкращих параметрів здоров'я людини. Цей багатопрофільний, нешвидкий, ретельно прописаний за протоколом процес відбувається за наявністю об'єктивних природних факторів та інфраструктурної моделі для залучення клієнта, отримувача оздоровчих або медичних реабілітаційних послуг. Курорт – це природна територія, освоєна та використана з метою лікування, медичної реабілітації, профілактики захворювань та оздоровлення, що особливо охороняється та має у своєму розпорядженні природні лікувальні ресурси і необхідні для експлуатації будинки та споруди, включаючи всі об'єкти інфраструктури. У зв'язку з тим, що санаторно-курортне лікування засновано на використанні природних факторів, таких як клімат, мінеральні води, лікувальні грязі, морські купання, класична курортологія включає бальнеологію, бальнеотерапію і бальнеотехніку, пелоїдолікування, вчення про лікувальні грязі, біокліматологію людини, кліматотерапію у складі аеротерапії, геліотерапії, таласотерапії, а також інфраструктурні питання організації курортів, планування та будівництва. Курортно-санаторні зони відрізняються від рекреаційних зон тим, що мають у своєму складі, крім природно-лікувально-оздоровчих ресурсів, систему технічних, гідротехнічних, медико-організаційних ресурсів, а саме питні галереї, бювети, бально-технічні ванни, будівлі, а також лікувально-профілактичні заклади, санаторії, курортні клініки, пансіонати, лабораторії та інші заклади для лікування і відпочинку. У зв'язку з цим можуть надавати комплексну санаторно-курортну, медично-профілактичну, оздоровчу, реабілітаційну допомогу як загальним клієнтам, так і хворим різного профілю. У свою чергу, рекреаційні зони, отелі, бази, будинки відпочинку мають лише природні оздоровчі ресурси та розраховані на оздоровлення здорових людей та профілактику у них хронічних захворювань. Основою класифікації курортів є їх провідний природно-лікувальний чинник. Відповідно до цього виділяють три ведучих типи курортів. Курорт кліматичний, де як основний лікувально-профілактичний чинник використовується клімат чи ландшафт, наприклад, високогірні курорти, сонячні курорти, а серед методів аеротерапія, геліотерапія та таласотерапія. Курорт бальнеотерапевтичний, від латинського бальнеум ванна – терапія лікування, де основним лікувальним чинником є використання природно-мінеральної води. Природні води можуть застосовуватися для зовнішнього режиму, ванни, душі, басейни, для режиму питного лікування, для фізіопроцедурного режиму, інгаляції, зрошення, водно-струменевий масаж та інші процедур оздоровчого та медичного переліку. Курорт грязелікувальний, пелоїдний Тип курорту, де як основний або один з основних природних лікувальних факторів поряд з кліматом, мінеральними водами використовуються й пелоїди, лікувальні грязі. Історія курортів, коли люди використовували природні ресурси з лікувальною метою, нараховує століття та тисячоліття. Відомі римські терми спочатку були творінням природи і лише потім перетворені на диво архітектури стародавнього Риму. Італійські термальні курорти Монсумано терми, Монтегротто терми, Монтекатіні терми цікаві тим, що саме природою там створені термальні лікарні. Гаряча вода джерел наповнює численні гроти паром, і це все створювало курортну зону під відкритим небом. Антична Греція у своєму гармонійному відношенні до здоров'я людини використовувала термальні джерела та пелоїдолікування у підготовці спортсменів до Олімпійських ігор з метою підтримання стану їх м'язів та кісток. А бальнеованни були невід'ємною частиною спортивних закладів. Завоювавши Грецію, римляни запозичували їхній досвід у використанні бальнеології і почали будувати подібні споруди на гарячих джерелах і назвали їх термами. У стародавній Греції та Римі з лікувальними цілями застосовувалися інші природні фактори. У знатних римлян користувалися популярністю кліматичні курорти, храми Ескулапа, які будувалися у місцевостях, відомих не тільки своїми джерелами мінеральних вод, а й цілющим чистим повітрям, багатою рослинністю священних гаїв, приморська кліматична лікувальня, місцевість Анціум, де і зараз є курорт та музей курортів і терм. У середні віки, коли гарячі джерела вважалися диханням пекла, багато терм було зруйновано. Інші перетворилися на руїни від часу. У період відродження, навпаки, стала відроджуватися і культура лікування на водах, створення найвідоміших курортів, як того часу, так і сьогодення. Так, на карті Європи у п'ятнадцятому віці з'явився один з найвідоміших курортів сучасності – Карлові Вари. Історія курорту нерозривно пов'язана з відкриттям та освоєнням джерел мінеральних вод на континентальній суші. Згідно з легендою, перше цілюще джерело відкрив імператор Карл четвертий, полюючи в цих місцях. Після першого було знайдено й інші джерела. Сьогодні їх офіційно налічується дванадцять. Найпотужніше серед них – Врджидло. Джерело є гейзером, що викидає близько дві тисячі літрів гарячої води за хвилину на висоту вище десяти метрів.
За даними Національної туристської адміністрації Чехії, щорічно цей курорт відвідують близько п'ятдесяти тисяч осіб із понад сімдесяти країн світу для лікування та близько двох мільйонів екскурсантів. Європейські курорти очолюють німецькі курорти Баден-Баден і Ахен, бельгійські СПА та інші нині популярні курорти, що стали не лише курортами сучасності, але й центрами зустрічей вищого суспільства. В Азії сформувалися свої сучасні міцні курортні центри, що мають прив'язку як к класичним природним компонентам, так і к традиційним технологіям локального та регіонального лікування, сформовані на етнічних, культурних, релігійних оздоровчих методиках. Курортне узбережжя простягнулося тут на сто десять кілометрів океанічного узбережжя, утворивши сорок чудових пляжів. Штат ділиться на північну та південну частини, кордоном між якими служить форт Агуада. Готелі та пансіони, розташовані в південному Гоа, вважаються дорогими, причому не лише за індійськими мірками. Дуже важливу роль у сучасному світі оздоровчого та медичного туризму відіграє Туреччина, яка входить у топ десять країн розвинутого медичного туризму за останні п'ять років. Як логічне доповнення постлікувальної фази, як суміжна реабілітація та профілактичне оздоровлення за рахунок кліматотерапії, ландшафтотерапії, бальнеотерапії, стоунтерапії, Турція розвиває курортні оздоровчі регіони з широким переліком оздоровчих послуг у Анталії, Мармарісі, Бодрумі, Сіде, Кімері, Аланії, Фетхіє, Кушудасах та інших локаціях. Для збільшення потоків оздоровчих туристів деякі країни, наприклад, Індія, Сполучені Штати Америки, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, запровадили особливі візи спеціально для медичних та оздоровчих туристів.